А ви знаєте, що спільного між Майком Тайсоном і Ван Гогом? Вони обидва зв'язані з історіями про вухо, але Ван Гог нікого не кусав. Натомість він відрізав вухо собі. Ви запитаєте, чому це сталося? Я скажу, є всього дві версії. Перший варіант — це сварка з Полем Гогеном. Вони були друзями-художниками і жили в одному домі, але в них були непрості стосунки. В них був різний погляд на малюнок і на мистецтво. Гоген вважав, що роботи мають передавати ідеї і контекст. Ван Гог же, в свою чергу, робив дуже імпульсивні і емоційні малюнки. До того ж, Ван Гог мав пориви до депресії, психічні розлади і був дуже емоційно неврівноваженою людиною. Можливо, Гоген не був зв'язаний з цим напряму, але будував підґрунтя до цих подій. І от друга версія не зв'язана з Гогеном, але говорить про все-таки психічні проблеми, психологічні проблеми самого Ван Гога. Через що він просто не контролював свої емоції і дії, порізав собі вухо, і є така теорія, що після цього він замотав його в якийсь папір і відніс його до борделю і віддав його якійсь рандомній жінці. Отака от історія. Якщо вам подобається моя нова рубрика, ставте лайкосики, підписосики і репостики.